На початку було Слово, і Слово було в Бога, і Слово було Бог. З Богом воно було споконвіку. Син Божий завжди в вічності є з Богом Отцем і Святим Духом. Син Божий рівний Отцеві і Святому Духові. Пресвята Трійця єдиний Господь Бог. Тому на початку всього є Слово, котре промовляє Бог, Отець. Якщо ми хочемо, щоб у нас Божа сила, благодать, любов об'явилася, ми повинні на початку сприйняти Боже Слово, прийняти Ісуса Христа, Сина Божого, до свого серця життя, сприйняти те, що говорить нам Господь Бог через Слово Євангелія, через науку католицької церкви, через обставини життя, через нашу совість, через духовних людей, через побожних християн і в інший спосіб, через сни, через натхнення, бажання. Тому на початку має бути Слово Боже, Божа воля, Боже діяння. Якщо в тебе на початку є користолюбство, твій егоїзм, твої страхи, твої переживання, твої обмови, чи на початку грішна цікавість або бажання збагачення, або на початку всього в тебе стоїть невірство, невірність Богові, небажання слухатись Господа, тоді і продовження з поганим початком буде недобре, неморальне, згубне. Тому що людина, якщо відкидає на початку Бога, Божу волю, Божі заповіді, то потім грішить, чинить зло, поводиться лукаво, бездуховно, абсурдно, немудро, згубно для інших, для себе. На початку було Слово. Чи в тебе є на початку Ісус Христос, любов до Христа Господа, вірність Богові, бажання слухатись Божого Слова, виконувати волю Божу? Чи на початку всіх ваших розмов, справ, в сім'ї, в родині, в праці є Ісус Христос, вірність Господеві, милосердя, святість, виконання волі Божої? Чи на початку у тебе в думках є ті думки, що в Христі Ісусі? Читаємо послання апостола: плекайте ті думки, що в Христі Ісусі.
що ми маємо розум Христа. Тож, в своїх думках ми повинні пильнувати, щоб в наших бажаннях, думках, переконаннях була Божа наука, Боже Слово, спілкування з Господом в молитві, Слово Небесного Отця, яке до нас промовляє в нашому серці, розумі. Якщо в основі людського єства, там, де зроджуються бажання, думки в людському серці, в розумі, свідомості, на початку є егоїзм, неслухання Бога, заперечення Божих істин, то потім людина, котра забруднена в своїй свідомості, і в словах, і ділах буде чинити зло, тому що на початку вибрала себе безбожність, матеріалізм, грішні насолоди, заперечення волі Божої, непокору, гордість, страхи, переживання. Тож в наших думках, бажаннях на початку має бути любов до Господа, смиренність перед Богом, слухання Небесного Отця в Святому Дусі, покірна молитва про те, щоб Бог нас провадив по житті, щоб ми сприйняли Його волю, Його Слово, щоб на початку у нас була любов до Господа, вірність Богові, щоб на початку у нас був Бог, і щоб ми з Богом йшли по житті. Якщо починаємо з Богом, то будемо мати успіх в справах, в розмовах, буде все морально, докладно, мудро, духовно. Якщо людина на початку не поклала вірність Богові, то потім і дії, і думки, і слова, і життя людини є грішне, безпредметне, гнітюче, а той ще і злий дух вже поневолює таких, котрі відкинули Бога, відкинули Божі заповіді і на початку взяли до серця свої вигоди, диявольські думки, чи те, що пропонує грішне оточення, матеріалізм, погані розмови, погані справи, погані бажання. Вначалі було Слово, і Слово було Бога, і Слово було Бог. На початку ми повинні покоритися перед Богом, повірити в Господа і прийняти рішення виконувати волю Божу. Тоді Бог буде щедро благословити нас, тоді Господь діятиме через наше життя, тоді в нас все буде мирно, свято, духовно, мудро. Будемо радіти Господом, тому що завжди вибрали Бога. Хтось каже, що я нещасливий, або якісь труднощі в житті, поневолення, чи невдачі, чи переживання, страхи, що інше, грішні залежності. Це не значить, що хтось винен, а тому, що людина на початку вибрала безбожність, невірство, Любов до матеріальних цінностей, любов до своїх амбіцій не вибрала честь і славу Божу, не вибрала прославу Господа, не вибрала виконання волі Божої, не вибрала любов до Господа, поки що себе любить більше, ніж Бога, або яких людей чи якісь матеріальні цінності більше цінує, аніж Господа Бога, аніж життя в святості. Що у тебе є на початку, в твоїх рідних, близьких, у ваших відносинах, справах, думках, бажаннях, ділах, спілкування? Чи є Господь Бог, чи Він може діяти через твоє життя, чи ти дозволяєш Йому бути з тобою? А навпаки, людина вибрала на початку себе і те, що корисне, на її погляд, з матеріальної точки зору, те, що їй приємне, але не те, що згідно Божих заповідей. Вначалі було Слово, і Слово було в Бога, і Слово було Бог. Знати, що Син Божий, Ісус Христос, є Бог. Він рівний Отцеві, тому Він всемогутній, всезнаючий. Ми повинні беззастережно довіритися Богові. Ним постало все, ним виникло все, і ніщо, що постало, не постало без нього. Все, що найкраще в твоєму житті, це через Ісуса Христа. Ним все постало. Бог дав. Якщо ти хочеш, щоб сталося велике перемінення в твоїй моральності, в сім'ї, в праці, в здоров'ї, в духовності, щоб прийшло зцілення, любов, визволення, добрі діла, благословення, мир і радість, то потрібно бути з Ісусом Христом. І тільки в Ісусі Христі може виникнути, повстати, здійснитися все найкраще, що йде від Бога, що дає Христос Господь, що являє в нашому житті Бог Отець Святому Дусі. Ним постало все. Якщо ти маєш все найкраще в житті, то значить людина не є з Ісусом, значить людина ще не вірна Богу, тільки на словах каже, що є віруюча, а по житті поки що виникають якісь грішні бажання, думки, справи, розмови, неправильний спосіб життя, марнування часу на пусте і грішне, не виконує волю Божу, тому що не з Богом. І ніщо, що постало, не постало без Нього. Без Ісуса Христа ти не зможеш нічого доброго зробити ні в родині, ні в сім'ї, ні в своїх думках, бажаннях побороти зло, ні в своїх ділах вибрати добро. Без Ісуса Христа ти не зможеш жити в Боже благословення, долати труднощі, долати гріх. Тож, знову на початку всього у нас має бути любов до Господа, захоплення Ісусом Христом, сприйняття Божої науки, Божого Слова, Слова Євангелія, для того, щоб ми чинили багато добра, для того, щоб у нас постало в житті, здійснилося те все, що Бог задумав, те все, що Бог хоче дати нам. Але знову на початку ми маємо прийняти до свого серця, розуму не те грішне, що люди кажуть, не те, що пропагує мас-медіа, часом неморальне, згубне, матеріалістичне, богозневажливе, не те, що наша грішна природа нас заохочує до егоїзму, догоджання собі, приниження інших. На початку ми маємо поставити Бога, вірність Богові, Боже Слово, Божу науку, християнські моральні відносини, побожні розмови, свою свідомість, бажання віддати Господеві, щоби Слово Боже рясно перебувало в нашому серці, розумі, що ми розважали Божу науку, Святого Письма, науку Католицької церкви, катехизму, для того, щоб на початку всіх наших діях були християнські переконання, християнські біблійні католицькі думки, бажання, щоб ми хотіли бути з Богом, щоб були послушні Духу Святому, котрий діє в нашому серці, в нашому житті, котрий промовляє до нас через Слово Євангелія, дає нам його розуміти, дає пізнати Христа Господа, живого воскреслого нашого Спасителя, дає нам благодать виконувати волю Небесного Отця.